Так, усім доброго дня. В продажі у нас ось такий Passatик. Це Passat B8 98-го року випуску, 1.8 бензин. Є присутня страхівка на гарній гумі, на алюмінієвих дисках. Переоформляється без проблем. Поліз лак. Ось так він є. Порядок. Порядок, акумулятор. Ось так він виглядає. По техніці норм. По кузову є нюансики, але на швидкість вони не впливають. Хто хоче недорогого німця, будь ласка, звертаємося. Ми знаходимося СМТ Ярмолинці, Хмельницька область. Також пропонуйте варіантики, готові купити будь-яке авто, але щоб ціна відповідала авто. Також є в нас послуги евакуатора, кому потрібно, але тільки по Україні. Послуги СТО також, кав'ярня, сертифікація, техогляд. Сертифікація, техогляд. І, звісно ж, розборочка. Так, Пасатік наш має 4 склопідйомника робочих. Має клімат-контроль. Навіть я вам скажу, для Volkswagen потолочок не провисший. Ну, якось так. Світиться у нас тільки АБС. Пробіг у нас 400 рівненько. Ось так, будь ласка. Навіть ззаді є проклеєчка. Його рідна.